Вместо полдника пару водников, пару водников на подоконник.
Stop being so fucking greedy.
Всім привіт, друзі! З вами я, fortis. Сьогодні, як ви могли вже зрозуміти, я покажу довгоочікувану українську зборку. Зроблена вона дуже красиво. Обов'язково додивіться до кінця відеоролик, щоб зрозуміти це все. Я буду вам дуже вдячний. Також лайк, підписка на канал, цікавий коментарій. Дуже буде приємно. Також оця людина виграла в минулому конкурсі на 3 мільйони на АРИЗОНА РП Брімбург. Якщо ти хочеш виграти також, тоді постав лайк, подивись відеоролик до кінця, підписка на канал, коментарі, і в наступному відеоролику я зроблю розіграш на 3 мільйони. Також пізніше я розкажу, як встановити саму зборку, щоб у вас все не вилітало, все робило, все функціонувало. Додивіться обов'язково до кінця. Ну що ж, почнемо наш обзір на нашу зборочку. В принципі, на просторах YouTube я не бачив ні одної зборки на лаунчер АРИЗОНА РП, тобто ж української зборки. Рішив записати чисто на українську зборку. Ну та й загалом, я думаю, що багато українців грають в GTA, чому би і не зробити таку зборочку українську. Можливо, комусь сподобається, хтось скачає. От таке то. Почнемо ми, напевно, з худа. В принципі, худ у нас в такому стилі, як сказати вам, GIF, тобі ж він рухається, це дуже цікава фігня. Так, гроші у нас ось такі виповнені. Добавив я туди тризуб український, досить класно дивиться. Далі у нас є лого. Як ви бачите, справа зверху лого АРИЗОНИ РП. Поміняти лого можна командою slash logo. Допустимо, 1. Таке в нас є. Лого 2, лого 3. Ось таке я теж робив. Лого 4, лого 5. Ось таке я також зробив. Ось таке є. Все це все. Ну, я граю, в принципі, ну, мені, в принципі, всі подобається лого, але я граю ось на цьому лого. Далі я перемалював курсор мишки. Курсорчик у нас в синьо-жовтому кольорі. Дивиться гарно. Чат у нас прозорий такий. Далі в нас зліва знизу, як ви могли замітити, поміняна карта. Карта у нас така більш літня, насищена, красива. В принципі, дуже сильно подобається. Іконки домів я поміняв, ось такі маленькі поставив, а якщо хата буде в госі, то вони будуть більшими, щоб вони не знімали багато місця на карті у вас. Далі я поставив сюди Color Mode. Тут працює Color Mode з TimeSUS. В принципі, дуже гарно дивиться, навіть ENB не треба, і взагалі така зборочка не буде багато вам нагружати FPS. Далі у нас така фігня є, такий скрипт, як HUD. Тобто ж ми можемо міняти HUD в самій грі, можемо поміняти колір шрифта, ХП і так далі. Щоб активувати цю функцію, нам потрібно прописати HUD як чіт-код в сампі, і в нас вибиває ось такі худи вже готові. Можна зробити свій худ, і тут є різні худи. Бачите, допустимо, я хочу вибрати HUD Mobile.
Ну, тут є різні ходи, думаю, ви розберетесь. Якщо ви захочете вернути мій, так шукайте мій, а саме UA, і у вас все стане на свої місця. Далі я сюди додав такий скрипт, як GameFixer. За допомогою нього ми можемо стабілізувати нашу ігру, пофіксити деякі лаги, чи загалом пофіксити ігру. Щоб активувати цю функцію, нам потрібно написати в чаті /g menu. Далі ми бачимо, у нас є такі категорії. В першій категорії ми можемо тут, допустимо, міняти погоду, яка нам подобається. Ну, я граю ось на якій я грав, не пам'ятаю. Допустимо, на першій. Давайте на першій поставимо, як було. Можемо міняти час. Ну, я думаю, тут розберетесь, тут загалом немає нічого тяжкого. Є такі, як відкривати чат на E. Загалом дуже багато вернуть сонце. Також дуже сильно подобається сонцем грати. Можете тут пофіксити дещо, boost FPS, так. Ви можете нажати скривати ніки, скривати HUD, включити unlock FPS, скривати HUD игроков, скрыть чат. Ну, загалом тут дуже багато функцій, в яких можна розібратись і пофіксити свій FPS. Не треба скачувати дуже багато всяких програм там по FPS Up і так далі. Тут все, рахуйте, є в одному. Також тут є U-General, звуки дігла можете поміняти, звуки дігла, ріфлей і так далі. Тут є команди, прописати команди і там включається FPS lock і так далі. Думаю, ви розберетесь, немає нічого тяжкого, можна міняти теми. Загалом от такі теми є, ось така тема. Кому яка подобається, таку і ставте. Зараз ми пройдемося по mod loader у. Перше у нас CarFix, тобі ж я замінив машини. Тепер в них колеса не такі квадратні, загалом, які є, а вони більш круглі на простих стандартних машинах. І виглядає це дуже класно. Далі у нас шрифт сам, Gunpack HD. Тобто ж я поставив простий стандартний gunpack, тільки в HD качестві. Зараз я вам покажу. Виглядає також дуже красиво. Мені сподобалось, в принципі, я не люблю міняти там різні пушки. Ось такий у нас дігл простенький. Ось така емочка у нас. Також красивенько. Далі у нас HUD, ну це зрозуміло, що map — це карта. Далі в мене я поміняв дороги і текстури взагалі в гетто. І загалом деякі текстури поміняні по всій карті. В гетто текстури дуже класні, вони не нагружають багато FPS. Також дороги не дуже сильно нагружають вам FPS. Як ви бачите, такі дороги красивенькі, мені дуже сильно подобається. Також я сюди поставив невеличкий скінпак. Не бачу смислу вам показувати зараз скінпак, тому ви побачите самі, розберетесь. В принципі, якщо вам не сподобається скінпак, ви можете відключити, так як і всі ті функції, які вам не подобаються. Далі в нас стоїть StopFix, у нас зі стовбів падати світло на дорогу дуже красивенько. Також у нас буде падати красиво світло від машин, тобі ж від фар. Так, далі у нас TimeSus і в нас растительність. Ось такі в нас дерева, також не хавать багато FPS, ось така розова, якби ніби сакура. Пальми, от як ви бачите, вдалі такі пальми, вони високі і зверху такі маленька, ну типа якби пальмочка.
Перший наш скрипт — це є візуальні аксесуари. В принципі, як ви бачите, зараз на мені візуальні аксесуари. Напевно, ви не вперше чуєте про цей скрипт, тому що я часто розказую про нього в своїх відео і загалом на свою зборку також я його встановлював. Як ви бачите, зараз на мені взагалі інший скін. Ну що ж, ви скажете, а як мені поміняти, в принципі, скін, поставити якусь катану собі або шар. В принципі, прописуємо /vax. І у нас відкривається ось така меню від чапу, в принципі, скрипт дуже хороший. Як бачите, тут можете поміняти, додати, допустимо, кейс різні, от таке то, лицо поміняти, голову. Якщо захочете його видалити, щоб побачити свої аксесуари, оце все, загалом просто заходите в Moonloader, шукаєте VX і, в принципі, його видаляєте і перезаходите в ігру, і у вас все буде робити. Наступний наш скрипт — це є AB скрипт для бариг, скажімо так. Я думаю, сильно пояснювати не треба, дуже багато знає цей скрипт. В принципі, стоїть такий скрипт, який буде вам очищати пам'ять, як ви будете довго в ігрі. Далі у нас стоїть такий скрипт, як чат-калькулятор. Тобто, якщо ви стоїте на АБ або загалом на якомусь місці і вам скоренько треба щось буде порахувати, просто відкриваєте чат, пишемо 2, допустимо, плюс 2, 4. Пишемо, допустимо, 5 помножити на 5, ой, на 54. І вам пише знизу результат. Також сюди в Moonloader я поставив рибячий глаз. Як ви бачите, камера чуть-чуть віддалена. Я привик з такою камерою грати, і тому мені дуже сильно подобається. Якщо ви захочете це виключити, вам потрібно буде прописати ось таку команду, яка буде на екрані, тому що я не пам'ятаю, як вона називається. Пізніше в монтажі вставлю. Також тут стоїть Car Lock, підходите до машини, нажимаєте англійську L, і у вас машина відкривається. Зараз я навіть продемонструю. Нажимаємо L, у нас транспорт закривається, нажимаємо L, він відкривається. Не треба сидіти в чаті, прописувати там lock і так далі. Ну, також в Moonloader у нас є такий скрипт, як Server Time. Ви бачите час, який в нас в грі. Наступний наш ось такий скрипт, в принципі, дуже сильно поможе на CR, тому що натовп людей дуже великий. Я навіть зараз пропишу /FPS. І ви бачите, в мене зараз на CR взагалі 30 FPS, і <laughs> це якби для мого комп'ютера дуже мало. Я прописую таку чарівну команду /CR. У нас вибивається ось така функція від ось такого челіка. Ми нажимаємо, допустимо, удалить персонажей, і все, у нас стабільно 75 FPS. 75 FPS, тому що я поставив lock на 75 FPS, мені в принципі так нормально грати. У мене герцовка на моніторі 75, і мені в принципі нормально. Сильної нагрузки на комп'ютері немає і так далі. Далі ми можемо видалити ще транспорт і включити автоїду. Ну, не знаю, як працює автоїда, можете самі, в принципі, попробувати. Далі, хлопці, я в принципі не пам'ятаю, які я скачував сюди скрипти. Так що можете подивитись, попробувати, можливо, щось знайдете. В папку з Clio я встановив, в принципі, Reconnect.
І Fast Connect. В принципі, пишете rec і у вас перекидується на сервер. X4 Payday. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце клас. Ой-ой-ой, Санечка, 100 лямів на депі. Непогано, зараз буде капати кеш. Я ставлю AFK комп і вже тупо мільярдером стану. Також я в Clio встановив такий скрипт, як фікс торможення. Тобі ж, коли ви їдете, буває таке, що ви відпускаєте газ і у вас машина автоматично тормозить. Зараз, в принципі, бистренько розкажу, як вам встановити мою зборочку, щоб у вас все красиво встановилось. Переходимо в опис відео, ссылочку на зборку шукаємо, скачуємо, обов'язково виключаємо передзагрузочку і заходимо ось по цьому шляху. Нажимаємо по цій надписі. Далі у нас вибивається от корньова папка самої Аризони. Я зараз встановив, як ви бачите, просту зборку, тобто ж просто скачав її. І тут все просто пусто, як ви бачите. Далі ми відкриваємо наш архів зі зборочкою, заходимо сюди, беремо це все, копіюємо і перекидаємо от сюди. Заміняємо, якщо треба щось замінити. Все у нас тут помінялось. Тепер заходимо в документи, GTA. І далі у нас тут будуть такі файли, як Arizona Set і GTA Set. Беремо їх і видаляємо. Після цього ми можемо вже заходити в саму ігру, запускати ігру і заходити в неї. Якщо у вас появляється ось такий краш, нажимаємо ОК і Enter. Далі ми нажимаємо закрити її. Таке буває, в принципі, зі установкою. Ще раз відкриваємо лаунчер. Як ви бачите, після цього у нас зразу ж запускається збірка. Ось збірка у нас запустилась. У вас можуть збитися настройки ігри, так як в мене. Заходимо в настройки і підставляємо все під себе, щоб вам було комфортно грати.